Вітаємо! А ще маю сказати, слава Ісусу Христу! Так вітаються всі віруючі, і цього дня ми знаходимося в храмі. Сьогодні ми знаходимося в храмі святих Кирила та Мефодія, і моє запитання буде до отця Андрія стосовно того свята, яке всі православні святкують двадцять першого липня, День Казанської ікони Божої Матері. Розкажіть, отче, нам про це свято.
У тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році в Казані був великий пожар. І на згарищі було, було знайдено саме цей образ Пресвятої Богородиці. Як же ж це відбулося? Маленькій дівчинці на ім'я Матрона, котрій було за одними джерелами дев'ять років, за іншими джерелами десять років, але це не принципово, у вісні явилась Божа Мати і сказала, що на згарищі, саме ось в цьому місці, ти знайдеш мій святий образ. І після наполегливих пошуків, саме в тому місці, де вказала дівчинка, на глибині метру була відкопана ця ікона Божої Матері, котра згодом грала дуже важливу роль у багатьох суспільно-політичних навіть подіях і стала без перебільшення найшанованішим образом Божої Матері в нашій церкві.
Отче, хочу запитати стосовно значення для жіноцтва саме, власне, Казанської ікони Божої Матері.
Я хотів би підкреслити, що взагалі традиція вшанування Божої Матері – це символічна традиція, котра показує те, наскільки християнство насправді піднесло роль жінки і в суспільстві, і в церкві. Ми бачимо, що біля іконостаса образ Ісуса Христа, образ Божої Матері завжди е, висять на рівній висині, вишині. Це говорить про те, що вони не настільки вже одне від одного відрізняються по статусу. Сьогодні можна почути начебто звинувачення про те, що християнство якось принижує жінку, не дає їй розвиватись, що церква начебто вчить тому, що жінка має бути домогосподаркою більше ніким. Але я хочу підкреслити, дорогі друзі, давайте подивимося на роль жінки на Близькому Сході сьогодні в ісламських країнах, в Палестині, в юдейському середовищі і на роль жінки в християнській цивілізації. Саме завдяки християнству жінка сьогодні може займати керівні посади, керувати чоловіками. В іншому культурному, релігійному контексті це є немислимим і досі. Христос дуже шанобливо ставився до жінок, і ми це бачимо з Євангелія. Коли він зцілив жінку, котра дванадцять років страждала кровотечею, він лагідно сказав: «Донька моя, іди, віра твоя спасла тебе». У Євангелії від Іоанна в четвертому розділі ми бачимо бесіду Ісуса Христа з самарянською жінкою, самарянкою, як кажуть. І він розказав їй дуже багато фундаментальних речей про вклоніння Богу в дусі і істині, котрих він не розказував навіть своїм апостолам. І це їх дуже здивувало. Коли Христа розпинали на Голгофі, хто залишився з ним і хто втік від нього? Чоловіки-апостоли залишили його, окрім Іоанна Богослова, а жінки залишились і спостерігали за всім тим, що було. І нарешті Коли він воскрес, хто першим знайшов пусту могилу Христа? Жінки-мироносиці, котрих ми згадуємо на наступну неділю після Пасхи. Саме вони, а не чоловіки-апостоли, пішли, знайшли цю пусту могилу і сповістили першими звістку про Воскресіння Христово в, в Палестині, а далі вже і по всьому Середземномор'ї. Тому шанування Божої Матері ще раз показує нам, що жінки грають фундаментальну роль. І, власне кажучи, без жінки, точніше, якщо бути богословськи точним, без Діви Марії не могло статись і втілення Сина Божого. Тому що вона сказала, коли явився їй Архангел Гавриїл, нехай буде мені за словом твоїм. Тобто після цієї згоди стало можливим втілення самого Сина Божого, котрий пройшов через її пречисту утробу, що ми згадуємо на свято Благовіщення. І врешті-решт я хотів би побажати нашим телеглядачам ще один такий момент. Завжди варто пам'ятати, що ми звертаємось до молитв до Богородиці, а не стільки до ікони, щоб не було такого певного спотворення у свідомості наших віруючих людей. Дуже багато доводиться чути про те, що люди очікують якихось зцілень, надприродних, надприродньої допомоги Божої саме від реального якогось матеріального об'єкту, від самої ікони. Але це вже межує з ідолопоклонством. Ми вшановуємо саму Божу Матір, котра знаходиться на небі, а не той матеріальний предмет, на котрому її зображено. Тому я хочу побажати, щоб ви мали правильне розуміння традицій іконошанування в православній церкві і розуміли, що той, кому ми кланяємось на іконі, знаходиться біля престола Божого, а не на самій дошці чи папірці. І це важливо для того, щоб у нас було свідоме розуміння всіх тих традицій, котрих ми дотримуємось у нашому повсякденному молитовному житті. Дякую, друзі, зі святом.